Щорічно у другу неділю травня, починаючи з двохтисячного року, в Україні офіційно відзначається День матері. Історія свята така. У тисяча дев'ятсот сьомому році молода американка Анна Джарвіс з Філадельфії виступила з ініціативою вшанування матерів у пам'ять про свою матір, яка передчасно померла. Анна писала листи до державних установ, законодавчих органів, видатних осіб із пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. Її старання увінчалися успіхом, і в тисяча дев'ятсот десятому році штат Вірджинія перший визнав День матері як офіційне свято. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році президент С Ш А Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом на честь усіх американських матерів. Слідом за С Ш А День матері оголосили святом ще двадцять три країни і відзначають його у другу неділю травня. А ще понад тридцять країн відзначають День матері в інші дні. В Україні День матері святкували з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, але з часом про це свято було забуто і згадали про нього в Україні лише десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли указ про святкування Дня матері підписав президент України Леонід Кучма. Відтоді День матері в Україні відзначається щороку, і в дві тисячі чотирнадцятому році це свято припало на одинадцяте травня. Тож привітати зі святом матерів міста П'ятихатки, які, окрім власних дітей, виховують прийомних дітей, дванадцятого травня приємна місія випала начальнику служби у справах дітей районної державної адміністрації Компанієць Альоні Віталіївні та директору Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мальчук Марині Миколаївні, які відвідали прийомну родину Катерини Сергіївни та Анатолія Івановича Фіщиних, що виховують сина Богдана п'яти років та прийомну доньку Наїлу чотирьох років, та дитячий будинок сімейного типу Олесі Володимирівни та Миколи Миколайовича Літвінових, де виховується одинадцятеро дітей, з них дев'ятеро з інших родин. Альона Віталіївна та Марина Миколаївна від керівництва району та від себе особисто привітали матерів зі святом, вручили подарунки та побажали їм та їхнім родинам здоров'я, сімейного щастя, благополуччя та усіх земних щедрот. День матері – сімейне свято, і це важливий момент у вихованні дітей. Саме діти повинні пізнати, відчути, ким є для них мама, що зробила вона для них і якої пошани заслуговує. У щасливої матері зростають щасливі діти, тому давайте робити життя наших матусь прекрасним.